При влаштуванні фундаментів про що треба не забути і виконати до підсипки зворотньої фундаменту. Показую. Це наш стрічковий фундамент, монолітна подушка, два ряда фундаментних блоків. Далі будемо виконувати залізобетонний пояс. І в сьогоднішньому відео хочу наголосити, що відповідно проекту перед зворотньою засипкою фундамента обов'язково монтуємо гільзи для прокладання всіх комунікацій. Тобто це буде каналізація, підключення світла. На даному об'єкті також буде тепловий насос, так само гільзу передбачили. Через таку гільзу у нас ми сюди проведемо світло.